Пранаяма. Ми вдихаємо через праву ноздрю на рахунок п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Затримка дихання. Не дихаємо. Також п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І видихаємо через ліву ноздрю. один, два, три, чотири, п'ять. Вдихаємо через ліву ноздрю. Вдих. один, два, три, чотири, п'ять. Тримаємо затримку дихання. один, два, три, чотири, п'ять. І видих через праву ноздрю. один, два, три, чотири, п'ять. Як це роблять йоги? Ми беремо руками, мізинцем закриваємо ліву ноздрю, робимо вдих. один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо, тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через ліву. один, два, три, чотири. Вдих. Закриваємо. Оце є один круг дихання практики пранаями.